Дорогі друзі, сьогодні у нас рекордна кількість представників бригад, двох корпусів, окремих штурмових полків, бригад десантних, бригад артилерійських. Сьогодні ми передаємо необхідного Збройним силам на суму, яка майже дорівнює 60 мільйонів гривень.
Сьогодні ми отримуємо екскаватор, отримуємо вантажівку, лазнево-пральний комплекс, FPV-дрони і РЕБ-комплекси, а також колеса.
Сьогодні ми передаємо 1500 шин. Те, з чого ми починали, і те тоді було скарбом.
Передаєте пилораму для фортифікації укріплень, робити бліндажі, накривати, заривати, колеса, екофлошки і FPV-шки.
Сьогодні тут тисячі FPV-дронів. FPV-дрони у нас вже йдуть 20-кілометрові на оптоволокні. Окремо хотів би відмітити прально-душовий комплекс номер 299+1.
В собі вони вміщують дві пральні машини, дві сушильні машини. Тут є ще генератор. Тобто ж це мобільна. Привезли, замаскували, запустили генератор, і хлопці, які вийшли з бойових, мають можливість прийти себе привести до ладу, поголитися, покупатися, висушити свої речі, попрати свої речі. І вона корисна як і в тилу, так і, скажімо, на недалеко від лінії бойового зіткнення.
EcoFlow забезпечують роботу екіпажів FPV-шок. Це лише одне застосування, насправді застосування для них величезна кількість. РЕБ рятує від FPV. Зараз виїхати ближче 15 кілометрів до лінії бойового зіткнення без комплексів радіоелектронної боротьби, ну це безумство.
ТДС ескаватор. Ескаватор в даний момент використовується як для окопів, так і для погрузки йдуть вила, для транспортировки можна бревен загружати.
Чим живе сьогодні вся країна? Обороною, зупинкою ворога, допомагає фронту і Збройним силам. Перше, я хочу подякувати антикорупційним органам. Я пишаюся тим, що під указом про створення і Національного антикорупційного бюро, і спеціалізованої антикорупційної прокуратури, і Вищого антикорупційного суду стоїть підпис президента Порошенка. Не було би їх, було би набагато важче. Але я дуже-дуже дякую вам. Дякую, що, незважаючи на будь-що, наші славетні Збройні сили тримають фронт в дуже важкій ситуації. Ну а ми і наша команда з свого боку будемо робити все можливе для того, щоб продовжити наше бойове братство.